Та слава Ісусу Христу! Слава Богу! О, нарешті ви проснулися. Я думаю, що я сам до себе вітаюся, а ви тут є. Файно. Е, скажіть, е, будь ласка, от, е, слово авторитет, які асоціації у вас викликає? Або, можливо, ви можете дати пояснення, що таке авторитет? Чи хто такий авторитет? Кого поважають? Добре. Це хто? Знаєте, Віктор Михайлович Хромов часто питає, ви не хочете зі мною розмовляти. Знаєте? От, е, просто мені, е, знаєте, перш ніж з вами розмовляти чи донести свою думку, мені би хотілося, щоб ви принаймні налаштувалися, а друге, щоб ви розуміли, про що ми будемо говорити. Тому питання е, авторитету в нашому житті це актуально чи ні? Звісно, повсякденно актуально. Скажіть, батьки можуть бути авторитетом? Я би навіть сказав, мали би бути авторитетом, правда ж? Священнослужителі мають бути авторитетом? Чи можуть бути авторитетом? Ми з вами можемо бути авторитетами? Чи маємо бути авторитетами? Маємо бути. О, бачите, як? Починаєте правильно думати. Ось. І, а Ісус Христос являється для нас авторитетом? Точно? Зараз ми це перевіримо. Е, брат Геннадій дуже, знаєте, цікаву тему сьогодні е, е, нам е, розказав. І я буду, мабуть, також триматися цієї лінії, тому що е, ми навіть на минулого разу на групці, знаєте, торкнулися такого, е, такої теми, як е, Царство Боже, тому що ця тема, вона такою червоною ниткою йде через все Писання. Тому що, починаючи від Едема, від створення людини, і пізніше Бог хоче людину повернути назад в своє царство, під свій вплив, під свій авторитет. І робить все для того, щоб це відбулося. І сама е, життя Ісуса Христа, Його прихід перший, Його смерть, Його воскресіння – це саме той шлях, через який ми сьогодні можемо повернутися е, до Царства Божого, признати авторитет Ісуса Христа як Царя і що робити? Підкорятись Йому, жити в послуху і отримувати благословіння. Я коли вчився в семінарії, знаєте, одна з таких тем була, це було саме Царство Боже. І Мені дуже це сподобалось, тому що це преподавав нам такий доктор теології Річард Прат. Він такий по старому заповіту дуже свідомий брат. І він нам, знаєте, дуже гарно це пояснював на прикладі царів. Чому саме царство, ідея царства? І він нам розказав, що Бог найкращий, який взагалі може бути. І коли Ізраїль відмовився від царства самого Бога, від теократії, вони захотіли вибрати собі царя і бути як всі народи. І Господь їх попереджав, що треба буде робити для того, щоб підкорятися царю. Ми читаємо перша книга Самуїла, там все описано. Ось. А коли був царем, це зовсім інші речі. І він каже, що Бог, як найкращий цар, він завжди піклується про свій народ. Він стоїть перший за свій народ. Він турбується, він захищає свій народ. Він його навчає, він годує, він дбає, щоб вони жили в кращому місці територіально і обороняє їх від впливу зовнішніх якихось факторів і внутрішніх. Він для них найкращий суддя. Але земні царі, ми бачимо, вони не такі. Вони по-іншому мудрують, і вони використовують чомусь народ, знаєте як, збагачуються на тому народі і часто жертвують ним заради своїх інтересів. І це велика різниця царства. І коли проголошувалася Євангелія, добра звістка, це то, що проголошували, що наш добрий Бог повернувся, він буде царювати, ми будемо під його покровом. І це дуже була хороша новина для людей. Ті, хто, звісно, були в темі, що авторитет Бога повертається. Це круто. Я хочу, щоб ми з вами прочитали історію, яка записана в Дії святих апостолів, другий розділ. І ми почнемо знову згадувати оці події і як апостоли повернулися до життя, переможного життя, <clears throat> і як це їм взагалі вдавалося. Коли вони отримали Духа Святого, ми читаємо, що це був день П'ятидесятниці, і апостол Петро, він піднявся, і, знаєте, так, сміливо, можна так, з великим терпінням почав проголошувати свідоцтво про Бога, свідоцтво про Ісуса Христа. І тридцять восьмого вірша Петро говорить такі вірші. Петро, Ні, навіть давайте раніше. Е, двадцять перше. І всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Мужі ізраїльські, вислухайте ці слова Ісуса Назарянина, мужа Якового, якого Бог засвідчив вам силою, чудами і ознаками, які Бог чинив через нього серед нас, як і самі ви знаєте. Цього, виданого призначеною радою і передбаченням Божим, ви руками беззаконних розп'яли і вбили. Та Бог воскресив його, розв'язавши пута смерті, бо не могла вона втримати його. Бо Давид каже про нього: я бачив Господа завжди перед собою, він по правиці в мене, щоб я не захитався. Тому серце моє звеселилося, язик мій зрадів, і тіло моє відпочине в надії. Бо ти не залишиш душі моєї в гробі, і не дасиш ти святому твоєму побачити тління. Ти об'явив мені дорогу життя, ти сповниш мене радістю твоєї присутності. Мужі, браття, я хочу сказати вам сміло про патріарха, який помер і був похований, і гріб його знаходиться в нас до цього дня. А бувши пророком та знаючи, що Бог клятвою клявся йому, що від плоду стегон його посадить потомка на престолі його. І передбачивши це наперед, він сказав про воскресіння Христа, що душа його не буде залишена в гробі, а тіло його не побачить тління. Цього Ісуса Бог воскресив, чого ми всі є свідками. Отже, Він правицею Божою вознесений і, прийнявши від Отця обітницю Духа Святого, послав те, що сьогодні, що ви сьогодні бачите і чуєте. Давид не вознісся на небо, але сам він говорить: сказав Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх під ніжком для ніг твоїх. Отже, нехай весь дім Ізраїлю твердо знає, що Бог зробив його Господом і Христом, цього Ісуса, якого ви розп'яли. Почувши це, відчули люди докір в серці і сказали Петрові й іншим апостолам: мужі, браття, що ж маємо робити? Петро відповів їм: покайтеся, і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів, і ви отримаєте дар Святого Духа, бо для вас ця обітниця і для дітей ваших, і для всіх тих, що в далеких країнах, кого лише покличе Господь Бог наш. І багатьма іншими словами він свідчив і благав їх, говорячи: спасайтесь від цього непокірного роду. Отже, ті, що прийняли слово його, охрестилися, і в той день приєдналось до них близько трьох тисяч душ. Ось така історія.
Я вже неодноразово про це місце мав можливість говорити і роздумувати. І е, я якось навіть пробував пережити це, знаєте, пробував собі уявити серед того натовпу і побачити Петра, як він це проголошував. І хотів якби самому якби зрозуміти, як тоді Дух Святий, от він людей переконував, знаєте, в тому, що вони щось неправильно роблять, чи неправильно стежкою йдуть, чи, можливо, вони заблукали. І ось е, минулої неділі я був в Дрогобичі, знаєте, я е, хлопцям зачитав всього-напросто не всю, не весь розділ, а тільки декілька віршів. І от е, ми з ними пробували розважати, що як же ж переконати сьогодні людей, які серед нас, біля нас, в тому, що їм потрібно змінити своє життя, покаятися, охреститися в ім'я Ісуса Христа і далі проводити інше життя, зовсім інше. Яким чином люди, які, наприклад, зараз сидять за злочин, вони можуть звільнитися і прийти на свободу до своїх жінок, батьків і зовсім іншими людьми, не злочинцями. Як це може на практиці відбутися? Яким чином вони це можуть? І трошки так подискус, ми мали дискусію. Дехто каже, та я робити не буду, бо я зробив висновки, і я став мудрішим, і більше цього робити не буду. Але серед них знаходилась людина, яка вже тридцять шість років відбуває в місцях позбавлення волі, проводить своє життя. І я в нього стільки разів думав, що ти коли звільнишся, стане кращим, бо ти став мудрішим. Він каже, шість разів. Шість разів я звільнявся, шість разів я думав, що це останній раз, і я весь час буду мудріший, тому що я вже тут побув, я зробив висновки, я щось собі вже щось інше, там пару книжок прочитав, і я буду таким мені, ну, гарантією того, що я більше буду. Але три місяці, півроку, і знов, знов, знов в'язниця, в'язниця, а знаєте, за в'язницею тридцять шість років. А вівторок я спілкувався з одним братом, який так само трошки був схибив, знаєте, як, був на центрі, е, в нього сорок вісім років. Як? Він прийшов, ми з ним помолилися, і він каже, я так, ну, каже, не за своє. Я кажу, своє, не своє, але є це відбувати. Але питання в тому, ким ти будеш відбувати. Чи ти будеш дитиною Божою, чи ти будеш злочинцем, який далі буде притримуватися авторитетів цього світу, і невідомо, скільки ти, чи ти звільнишся взагалі з цих місць.
Ну, він пообіцяв, що він буде триматися Христа. Йому приніс окуляри, приніс Біблію, він казав, що буде далі пізнавати науку Христа і попробує бути, стати авторитетом для інших, як християнин. Знаєте як. Ось, а сороківка, вона, знаєте, пообіцяла, що попробує вникати так само в Слово Боже, просити Бога, щоб він для них став їхнім Богом, і їхнє життя від того змінилося. Тобто, отакі, знаєте, паралелі сьогодні я з вами ділюсь. Але стоїть питання в тому, <clears throat> для нас на сьогоднішній день, чи дійсно Христос авторитетом, Його Слово, воно сьогодні нас переконує в тому, що ми маємо робити дії, що наше життя воно має преображатися, що воно мусить бути, знаєте, відрізнятися від тих людей, які серед нас є. Тому що Петро пише, що це обітниці для вас і для наших дітей, і для тих, яких дуже далеко, розумієте? Дуже далеко. Христос, коли молився за своїх учнів, він казав, що молюся не тільки за вас, але й за тих, хто будуть вірувати по слову вашому. Розумієте, що від нас сьогодні залежить, як ми приймаємо Слово Христа, як ми його втілюємо в своєму житті і пізніше, як ми його передаємо. Тому що люди, написано, що віра від слухання. А як же почують, якщо ми з вами не будемо цього проголошувати? Як же ж вони почують, якщо ми це не будемо вникати в нього самі? Минулий раз я вам пробував сказати, що народ ізраїльський обіцяв Богові, що вони будуть слухатись його заповідей, вникати в його заповіді, да? І розважати над ними кожного дня. І коли вони це переставали робити, в них виникали величезні потреби. Тобто, коли авторитетом їхнього життя чи е, їхніх бажань ставало щось інше. Оце як сьогодні говорилося, що багатство цього світу, тобто мамона стала нашим Богом, чи, можливо, турботи цього світу заглушали всі наші найкращі бажання, і ми цих речей. І в кожному дні ми, знаєте, друзі мої, так само робимо. Ми пробуємо практикувати в своєму житті чесноти Христові, але не завжди це виходить. І ми можемо собі відверто признаватися, чому так воно виходить. Чому ми, чому ми грішимо, чи, наприклад, чому ми, наші уста бувають зв'язані від свідчення. Зауважте, Петро, отримавши дар Духа Святого, він почав проголошувати великому натовпу. І тільки три тисячі це взяло до себе, тому що написано, що вони почули його. Декілька перекладів так сказало, що Що е, прийняли Петрове послання, інші прийняли з любов'ю його послання. І, і написано, що хто сприйняв Петрове послання. Так цікаво, знаєте, розставлення акценти, то що можна просто було слухати, послухати і якби не це. А інші навпаки послухали, і там було отож, прийнявши його слово, прийняли рішення, воно досягло розуму, досягло серця, і це призвело до дій, до плодів. І пізніше ми читаємо з вами життя Першоапостольської церкви, як воно втілювалося, оце все. Бажання людей бути разом, бути з Христом, очікувати Христа. Ми ж не раз і два вже говорили з вами, чому Першоапостольська церква була така успішна. Тому що вони кожен день чекали приходу Месії. Кожен день вони чекали, що прийде Христос і забере їх з цієї землі, своє царство, прекрасне царство, де Він царює, розумієте як? Ми ж на сьогоднішній день, чувши багато разів шарлатанів, які обіцяли, що він прийде, він прийде, були обмануті, розчаровані, потім сказали, та... і вже якби змирилися з тим, що він прийде в свій час. Так собі просто прийде, як живемо. Але насправді нас сьогодні навчають жити святим переможним життям в кожному дні. Христос навчив, що для кожного дня достатньо свого чого? Навантаження, правда, своєї марноти, я би так сказав, переживань, страхів і всього решта. Каже, нащо турбуватися про завтрашній день? Сьогодні якраз і стоїть то, що сьогодні, коли чуєш нині, сьогодні, що треба робити? Не робити черствими свої серця, тому що саме сьогодні проголошується до нас з вами Його істина, Його правда, яка може нам допомогти сьогодні встояти. Тому що завтрашній день не в нашій владі. І ось Петро отак і говорив тим людям, які були, які слухали його, що сьогодні Господь говорить до нас з вами. В післанні до Филип'ян, в другому розділі, ми читаємо такі вірші, що Бог дав Христу ім'я вище понад всяке ім'я. Де? Під землею, на землі і на небі. Да? І що ми мусимо пізніше приклонитися перед Його ім'ям. Хочемо ми того чи не хочемо, ми це зробимо. Але добре, коли ми хочемо це робити, що саме Він для нас являється авторитетом, нам не зазорно преклонити свої коліна перед Ним.
І сказати йому так, Господь, царюю, ти сьогодні, я сьогодні під твоєю владою, я сьогодні під твоєю, я сьогодні добровільно віддаю себе на послуг тобі. Але це дуже е, вибір в житті, друзі мої, де легко говорити, <clears throat> а не дуже просто себе реалізовувати. І все по тій причині, що ми завжди переможені суєтою, як написано в Писанні до Римлян. Що творіння зітхає, тому що переможене оцими марнотами. Кожен день ми під тягаром тих марнотів, якихось обіцянок пустих. Самі влазимо в якісь обіцянки, пізніше стогнемо і то ж треба по-різному. Христос каже, що воно не є важким. Чому воно не є важким? Хто знає? Добре, тому що воно для нас має бути любо. Бог не обкладає нас більше, можемо витримати, друзі мої. І знову ж таки, якщо ми його приймаємо, тоді ми не будемо втікати від волі Божої. А воля Божа є те, щоб ми, прийнявши вірою, охрестилися і проводили своє життя вже як спасенні люди. Розумієте ви? Жили в свободі, під авторитетом, захистом нашого Бога і говорили про нього, проголошували, розширяли Його царство тим, що я став християнином, ви стали християнами, і Він є серед нас, двоє троє моляться, Він серед нас. І ми далі йдемо вперед, додаються ще люди спасенні. Написано, що перша апостольська церква так проживала, що Бог докладав спасенних кожен день. Так, сьогодні в вселенському значенні Бог докладає спасенних. І слава Богу. І це ми цим хвалитися не можемо, тому що це не наша заслуга. Але ми можемо проживати життя так, розумієте як, щоб люди, бачивши наше святе побожне життя, захотіли так само приєднатися до нашої групи, до нашої общини. І тим самим в цих людях зародилася віра, щоб вони захотіли стати народом Божим, щоб Бог для них став авторитетом, знаєте, як не якісь ритуальні забобони, якими ми, знаєте, наповнені з дитинства, а саме Його Слово, і воно буде проникати, і ти будеш його досліджувати і розуміти, тому що Петро ж почав від царя Давида проголошувати, і люди знали і розуміли. Це так само зрозумілою мовою до людей, які нас оточують, з історії, наприклад, України, чи з історії християнства, і пояснювати, як Бог працює в віках і народах. І в десятому розділі Дії апостолів, коли Петро прийшов до Корнілія, пам'ятаєте цю історію?
І він каже, справді бачу я, що Бог не є лицемірний, і що в всякому народі, хто люблять Бога, будуть ним знайдені. Знаєте, цікавий момент, що для Петра тоді це відкрилося, що Бог не обмежується тільки Ізраїлем. Що по всьому лицю землі є люди, які шукають Бога, які його люблять, які служать. Питання в тому, чи наші очі, наші серця сьогодні відкриті, щоб бачити братів і сестер. Будь-де, навіть тих самих в'язничних місцях, чи десь в притулках, чи на вулиці. І бути благословенням один для одного. І тішитися з того, що в нас є спільний батько, спільний авторитет, спільний цар, знаєте як. І нас має об'єднувати сьогодні Його Слово, Його Божа любов, для того, щоб ми могли перемагати все, які є в нашому житті. Тим більше в цей нелегкий час для нашої країни. Ми, як ніхто, маємо, знаєте, об'єднуватися і бути людьми миру. Ті, хто сьогодні проголосить то, що Бог прийшов. До кожного з нас з вами, сьогодні окремо, індивідуально, що сьогодні Він будує стосунки з нами. Я питався хлопців, знаєте, як і вас, здається, теж питався, та, Бог прийшов до всіх чи до кожного? Як ви думаєте? А я скажу, що Він прийшов для всіх і для кожного. Тут питання в тому, наскільки кожен відгукнувся на то прийти. Знаєте, сьогодні е, можна е, буде, наприклад, наш чайочок, знаєте, кофійочок, і він ніби для всіх є. Але тільки хто візьме, це буде для кожного. Розумієте як? І от сьогодні для нас з вами є цей момент, що Бог прийшов не тільки до всіх, але персонально до кожного з нас з вами. Тому що Він знає нас по імені. А ще пам'ятаєте, Він каже, що Він приймав участь в створенні нашому чи де? Знаєте цей момент, так? І якщо ви знаєте, що Він є творцем вашого життя, то як ми можемо пізніше від нього втікати чи не підкорятися йому? Не думайте, що, це, що наше життя повне парадокс. Що говорячи одне, віруючи в одного, поклоняємося іншому. Ізраїль яскравий приклад таких речей, друзі мої. І Христос сказав, що ви устами дуже близькі до мене, але ваше серце, воно чомусь десь думає про сіно солому. Кожен раз до мене. Я не тут, ви знаєте, прийшов сьогодні вам докоряти. Я сьогодні хочу, знаєте, щоб були свідомими християнами, свідомими громадянами Царства Божого. Щоб ми бачили в своєму житті саме цю руку, добру, милуючу руку нашого Бога. Тому що Він здійснив величезний подвиг в історії людства.
Для нас було цінно. І щоб недільні богослужіння для нас не були просто, знаєте, традицією, якимось ритуалом, а це було бажанням нашого серця. І ми сюди бігли принести жертву, як уст наших, любові, поклоніння Богові, співаючи тут від щирого серця, знаючи слова пісень, які ми співаємо, розважаючи. Щоб ми були наповнені, наповнені свідоцтвом Божої слави як в нашому житті, так і в житті інших людей. І завжди були готові <coughs> дати звіт про своє уповання, про свою віру, в кого ми віруємо, і хто є нашим Богом. А це важливо, друзі, тому що е, сьогодні, знаєте, навіть от е, є така небезпека багатьом християнам е, попасти в ряди З С У. І е, одні якби погоджуються служити, а інші кажуть, я по переконанням совісті цього не можу робити. І треба це донести. Які твої переконання? Чи справді це переконання, чи просто ти хочеш ховатися за ширмою якоїсь релігійності і всього решти? А це серйозне питання, тому що це життя і смерть. От вчора е, таке повідомлення прийшло, що один хлопчик, який в сороковці був, досить такий був, знаєте, перспективний, слово знав, так проповіді гарно говорив. Вирішив піти служити. Вже три дня, як він пропав безвісти. двадцять п'ять років. І що його побудило, знаєте, питання таке стоїть. Тому будете згадувати його, щоб Господь також повернув його. І цей досвід, який він там набуде, він йому пригодився в майбутньому для слави Божої. Думаю, друзі, що ми зараз кликали ім'я нашого доброго Бога, прославляли Його, говорили і дякували про всі свідоцтва, які ми маємо в нашому житті. Хай Він буде авторитетом нашого життя, хай Слово Його, воно нас формує, будує надалі людей досконалих, людей віри, людей щирих серцем, людей, які готові ризикувати ради Царства Божого. Тобто не торгуватися, не входити в контакт з чистим, щоб він знов не посіяв нам якісь гріхи.